Зараз покажу, як набирати петлі еластичним способом. Це мій улюблений спосіб, тому що край виходить еластичний і красивий. Беремо довгий хвіст, ниточку на потрібну нам кількість петель. Обмотуємо ось таким чином, іде від клубка нитка, ось так, і до кінця нитки. Далі беремо наші спиці, піддіваємо ось так знизу вверх, тут також знизу вверх і тут зверху ось таким чином. Виходить спочатку дві петлі. Далі нам потрібно великий палець ось закинути з іншої сторони на нитку. І тепер захвачуємо з цього боку ось так. Виходить ось така пара. Далі знов палець у нас ось таким чином нитка йде. Тепер великий палець з цієї сторони і ось так захвачуємо. Ось, і виходять такі знизу якби полоси, смужечки, якби по парам дві петлі. І дуже зручно рахувати. Перша петля така залишається, якщо кругове в'язання, то вона якраз піде на з'єднання, а далі отакими парами йде. Дуже легко тоді рахувати. Ще раз показую. Перша петля у нас ось так розташована, нитка за великим пальцем, а друга ось з іншої сторони палець заводимо за нитку і ось так піддіваємо. Ще покажу декілька разів. І ось так виходить у нас лицева сторона, дуже красивий такий край виходить і еластичний. А з виворітної сторони ось так. Тож, кому сподобався і кому потрібен такий край, будь ласка, в'яжіть.